Усім привіт! Сьогодні буде відео формату «Мій прогрес з 21 року по 23. Отже, роботи за 21 рік в цифровому форматі, поки що їх біля мене немає, але я надіюся, в майбутньому їх десь віднайду і покажу вам вже вживу. Пам-пам. Па-ба-ба-бам. Па-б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 а. Пам. Пам. Па-бам-пам-пам. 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 Пам. Думаю, для прикладу вистачить, насправді їх набагато більше. Плавно переходимо до кінця 21-го, початку 22-го року. Ось такий артик вам демонструю. Ще один ось такий. І ось такий. Думаю, для розуміння буде достатньо. Або покажу ще один, чому б і ні. А тепер переходимо до важкої артилерії. Якщо порівняти з минулими скетчбуками, то це дуже-дуже важкий скетчбук і такий масивненький. А ті я купляв в копійці, по-моєму, якщо не помиляюся, і вони справді такі досить бюджетні, тому це дуже відчувається, якщо в порівнянні. До вашої уваги мій прогрес станом на 23 рік. Ці роботи я почав робити на прямій трансляції в Тіктоці і доробив вже перед самим відеороликом. Що я можу сказати за цих 2 роки активної творчості? Це те, що можна з нуля навчитися, треба просто багато практики. Мені вчора в інстаграмі дехто написав коментар такий, що просто копіюючи нічого не вийде, але в порівнянні 21 роком і зараз, то напевно я непогано так накопіювався. Що ж я можу сказати, академічну базу я взагалі не відкидаю, я також багато матеріалу споживав різного теоретичного, дивився різні лекції і щось з цього виносив. Але в більшості своїй я практикував просто, пробував різні техніки і з них вже виносив ті, які мені найбільше подобаються, щоб в подальшому їх міксувати і робити щось своє. А вже ж і ви поділіться своєю думкою щодо цього, я обов'язково вас вислухаю та відповім. Напишіть, будь ласка, в коментарях, кого вам нагадує цей референс. Якщо перший я ще робив наближеним до того, звідки я малював, а от другий я вже додав щось свого, але він також мені когось нагадує. Можливо, ви знайдете точну копію.
Як вам взагалі такий формат відео? Чи оправдав ваші очікування? Поділіться цим також в коментарях. На результати цих робіт ви можете також подивитися в моєму телеграмі, посилання на який є в описі до цього відео, і окрім того там багато чого цікавого. Обов'язково не забуваємо пити воду, так як буде літо, треба споживати більше водички, вона дає нам енергію і все. А що вам ще потрібно? Декілька таких епік кадрів ловіть у свої зіниці. Якщо ви через мою агітацію випили хоча б стакан води, це вже непогано. І поділіться цим в коментарях. Буду фіксувати особисто для себе, скільки людей піддалося впливу водній секті. І, до речі, ось тут я навіть закрити скетчбук цей не можу, настільки він громадний, громадний для громади. Ой, а це вже кінець відео. Дякую за перегляд, дякую за те, що ви зі мною. Буду вдячний за ваші коментарі, лайки, шери, підписки. Всіх обняв і слава ЗСУ та слава Україні!